Багато хто, подивившись на карту Росії, може спитати, чому вона настільки велика? Відповідь дуже проста. Справа в невгамовній експансії та активній загарбницькій політиці Росії. Найбільш успішним стало просування російських військ на схід від їхньої історичної батьківщини впродовж шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Історія цих завоювань почалася ще за царя Івана Грозного. Цей правитель Московського царства мав непомірну жагу до підкорення нових земель. На схід від Москви у той час розміщувались рештки колись могутньої Золотої Орди. Першою ціллю московських завоювань на сході стало Казанське ханство. В шістнадцятому столітті воно потерпало від аристократичних міжособиць та вторгнень московських військ. Частина феодалів у боротьбі за владу покладалась саме на Москву. Водночас казанським татарам у їхній боротьбі за незалежність часто допомагали їхні родичі з Кримського ханства. Протягом тисяча п'ятсот сорок п'ятого — тисяча п'ятсот п'ятдесят другого років Іван Грозний організував три походи проти Казані. Останній з них мав успіх. Місто взяли шістдесят тисяч солдатів московської армії. Чоловіче міське населення вбили, мечеті демонстративно знищили, а на вцілілих казанських татар чекала депортація. Становище підкорених Москвою народів суттєво погіршувалось, адже вони були змушені сплачувати доволі високу данину, терпіти грабунки і знущання воєвод та військових гарнізонів. На додачу до цього, як типовий релігійний шовініст, Іван четвертий вирішив силоміць навернути своїх нових підданих у православ'я. Це спричинило повстання місцевих татар, чувашів та удмуртів. Проте московським силам вдалося посіяти між цими етносами ворожнечу і придушити виступ. Ця перемога спонукала московського царя до продовження експансії в південно-східному напрямку. Ще у процесі війн з Казанським ханством представники Івана Грозного встановили контакти з Астраханським ханством. Їм вдалося підкупити певну частину астраханської знаті, яка проводила промосковську політику. Але через дії царських військ в Казані більшість астраханських татар злякалися і вирішили піти на зближення з Кримським ханством та Османською імперією. У відповідь, у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році розлючений Грозний вирушив в каральний похід на Астрахань. Армія Астраханського ханства суттєво поступалась у чисельності московській. До того ж, в останньої була очевидна перевага в артилерії та наявності вогнепальної піхоти. Тому війська Івана четвертого з легкістю розгромили татар та завоювали Астрахань. Завоювання Казанського та Астраханського ханств збільшило територію Московського царства і примножило кількість платників податків. А ще завдяки цьому Москва почала контролювати важливий торгівельний шлях Волгою і отримувати вищі доходи від прямої торгівлі з Персією. Одержимий манією величі, Іван четвертий вирішив кинути виклик своїм західним сусідам та захопити Лівонію. Втім, він переоцінив свої сили, тому що Лівонська війна забирала забагато ресурсів.
Для протистояння зі Швецією та Річчю Посполитою кинули практично всі військові сили. Однак на околицях Московського царства в цей час існував прошарок воїнів, козаків, які іноді вели напіврозбійницький спосіб життя. Саме козацький загін на чолі з отаманом Єрмаком у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році перетнув Уральські гори та опинився на південному заході Сибіру. На той момент густота населення цього краю була приблизно в тисячу разів меншою за середньоєвропейську. Більшість істориків вважають, що ця невеличка експедиція чисельністю до тисячі осіб фінансувалась купцями Строгановими і спочатку не отримала помітної підтримки від держави. Протягом трьох років Єрмаку вдалося завдати ряд поразок сибірському ханові Кучумові і підкорити більшість земель Сибірського ханства. Єрмак обклав місцеве населення високим податком, який сплачували цінним хутром. А ще завойовники традиційно не гребували розбоєм, зґвалтуваннями та вбивствами. Тому довго їхня влада не протрималася. Татари і остяки повстали та вбили практично всіх козаків на чолі з Єрмаком. Чи могло Московське царство пробачити поразку і припинити завоювання цих земель? Ні. Адже московська влада та купці швидко збагнули, наскільки прибутково забирати в місцевих мешканців хутро. Тому наприкінці шістнадцятого століття туди надіслали підкріплення на чолі з Андрієм Воєвковим, які мали остаточно придушити опір повсталих. Остання битва цієї кампанії при Ірмені в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році завершилась цілковитою перемогою московського війська. Тріумф царської армії був обумовлений мізерною чисельністю супротивника та відсутністю у нього достатньої кількості вогнепальної зброї. Для залякування тутешніх жителів більшість полонених стратили. Таким чином, Західний Сибір увійшов до складу Московської держави, а для кращого контролю заснували міста Тюмень, Тобольськ, Сургут і Томськ. Протягом перших двадцяти п'яти років сімнадцятого століття військам Московського царства вдалося потіснити киргизів у басейні Верхнього та Середнього Енісею і приступити до завоювання Центрального Сибіру. У тисяча шістсот двадцять восьмому році заснували стратегічно важливу фортецю Красноярськ, яка дозволяла Москві контролювати цей регіон. Декілька експедицій царських підданих дослідили регіон верхньої течії Лени та вийшли до Східного Сибіру. Наприкінці тридцятих років було засновано невелику мережу форпостів на річках Лена, Індигірка та Колима. Водночас зростав обсяг морських перевезень, які московські купці здійснювали в Північному Льодовитому океані. До Архангельська із захоплених земель привозили хутро, дещо рідше деревину, рибу та моржові бивні. Зрештою, полювання на цих рідкісних тварин призвело до катастрофічного скорочення їхньої популяції. З метрополії до нових московських форпостів також прямували зброя, спиртне, промислові товари, їжа та нові колоністи.
В цей час Семен Дежньов досліджував узбережжя в пошуках здобичі та нових шляхів і першим з європейців побував на Чукотці. Росіяни приписують йому відкриття протоки між Північною Америкою та Євразією. Але, скоріш за все, це вигадка пропаганди часів Петра Першого. До тисяча шістсот п'ятдесят другого року Московське царство підкорило практично весь Східний Сибір. Таким чином, за сімдесят років, захопивши величезні території із колосальним запасом природних ресурсів, більші за площу сучасної Канади. В середині сімнадцятого століття також Московське царство просунулося в регіоні між Енісеєм та басейном Байкалу. Місцеві племена киргизів, бурятів та північних ойратів ворогували між собою. Окрім того, їх послаблювали часті набіги більш могутніх кочових орд Джунгарського ханства. Тому Москві вдалося закріпитись в цьому регіоні та утвердити свою владу. Як і в попередніх випадках, на стороні завойовників була технологічна перевага у вигляді рушниць. Перевагу посилювала лісова місцевість, в якій вогнепальна зброя ще більш ефективна у порівнянні з луками. Традиційні пограбування місцевих царськими чиновниками та розбій військових спричиняв часті повстання, котрі не вщухали до кінця сімнадцятого століття. Однак це не завадило Московському царству встановити свій контроль над більшістю земель Південно-Східного Сибіру. Для легітимізації влади у цьому регіоні московська пропаганда використала місцевий міф про білого бога, за якого видавали царя. В шістдесятих роках сімнадцятого століття відбувається активне просування царських підданих в регіоні басейну Амуру. Москві вдалося легко підкорити місцеві племена евенків, тунгусів та даурів. Але незабаром відносно невеликим московським силам довелося зіткнутись із значно сильнішим противником. На землі за лівим берегом Амуру претендував і Цінський Китай. Локальні збройні сутички спочатку не принесли очевидної перемоги жодній зі сторін, але це не заважало обом учасникам конфлікту заявляти про свої тріумфи. Втім, протистояння зовсім скоро досягло свого апогею. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому та наступному році китайські сили двічі захоплювали важливий форт Албазин. А в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році цінські війська з чисельною перевагою взяли в облогу містечко Нерчинськ. Оскільки достатніх підкріплень у всьому Сибірі не знайшлось, представники московського царя пішли на поступки. Згідно з умовами Нерчинського договору, території від Амуру до Охотського моря переходили під владу Китаю. Варто сказати, що після правління Івана Грозного у царській політиці дещо змінилося. Насамперед, тимчасово відмовились від масового примусового навернення в православ'я, що послабило опір місцевого населення. Окрім того, татарським воїнам запропонували службу в армії, а татарська знать отримала дворянські права. Ще однією особливістю російської колонізації Сибіру в цей час була відсутність кріпацтва. Через це сюди активно прибували селяни-втікачі та козаки.
Проте прибулі завойовники часто силою забирали у фактичне рабство місцевих мешканців, переважно їхніми жертвами ставали жінки. Внаслідок суворого клімату та жахливої зимової холоднечі землеробство було слабо розвинуте і велось тільки в південних частинах приєднаних територій. Основу господарювання складали мисливство, скотарство, збиральництво та інші промисли. Полювання на хутрових звірів було вельми прибутковою справою і приносило в державну казну до тринадцяти відсотків доходів. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Після приходу до влади Петро Перший намагався докорінно змінити своє царство. Були проведені масштабні військові, грошові, церковні та адміністративні реформи. Водночас цей монарх ще більше зміцнив деспотичну систему керування державою і побудував міцну вертикаль державного контролю та терору. Податки для селян і мисливців підняли в шість разів, адже через завойовницькі амбіції Петра різко зросли витрати на армію, флот, дипломатичні підкупи та розваги царського двору. А ще цей майбутній імператор вирішив збільшити кількість кріпаків та залежних від держави селян. Для цього, зокрема, передбачалось закріпачення деяких осілих народів Сибіру та європейської частини Росії. Також ввели важку рекрутську, тобто військову повинність. Від неї звільнялись лише ті, хто переходив в православ'я. У якості ще одного інструменту тиску в представників інших релігій відбирали землі і титули. Ці жорстокі заходи в сукупності зі свавіллям російської адміністрації та військ спричинили серію повстань. Найбільш активно боролись з російською державою башкири, які неодноразово повставали та громили місцеві російські війська. Проте російській владі вдалося придушити ці масштабні бунти за допомогою більшої кількості військ та залученням на свою сторону калмиків та інших незадоволених башкирським впливом народів. Сотні башкирських сіл знищили для залякування, вцілілих повстанців стратили або заслали на каторгу. В Східному Сибіру найбільш активно повставали якути, тунгуси і буряти. Але їхні виступи були придушені через малу чисельність, брак зброї та розкоординованість дій. В першій половині вісімнадцятого століття Росія здійснила спробу підкорити землі Чукотки та Камчатського півострова. Однак на їхньому шляху стояли горді племена чукчів та коряків. Ці етноси були скотарями-мисливцями і мали непоганий військовий досвід у війнах з сусідами.
Невдалі спроби окремих козацьких загонів встановити російське панування у цьому регіоні почалися ще всередині сімнадцятого століття і закінчились провалом. А в тисяча сімсот двадцять сьомому році розпочалась кампанія із підкорення чукчів, в якій вже брало участь регулярне військо на чолі з Дмитром Павлуцьким, що свідчило про серйозність намірів імперії. Допомагав йому в цій кампанії козачий отаман Афанасій Шестаков та союзні загони коряків. Спочатку козакам вдалося знищити невеличкі загони чукч, але згодом останні влаштували вдалу засідку, в якій знищили майже всіх завойовників. Подальші сутички призводили до болючих втрат імперських військ через маневреність пересування чукч. Розлючені росіяни перейшли на певний час до тактики геноциду, знищуючи всіх мирних жителів, в тому числі і дітей. При цьому частину жінок вони вбивали, а частину забирали собі на потіху. Незважаючи на вражаючу технологічну перевагу, російським військам все ніяк не вдавалось знищити або підкорити чукчів. Племена вдало маневрували, заманювали ворога в засідки і самовіддано бились на смерть. Втім, на півдні у росіян справи йшли краще, і до тисяча сімсот сорокового року їм вдалося повністю підкорити Камчатку. В тисяча сімсот сорок сьомому році чукчі розгромили загін Павлуцького, а його вбили. Інформація про цю поразку від суперника, який навіть не володів вогнепальною зброєю, шокувала імператрицю Єлизавету. Вона наказала вжити всіх заходів задля укладення миру з непокірними чукчами. В підсумку тисяча сімсот сімдесят восьмого року за правління Катерини Другої Російській імперії таки вдалося приєднати Чукотку до своїх володінь. Але це приєднання було здійснено за рахунок поступового підкупу чукотських вождів та надання чукчам доступу до купівлі європейських товарів. В цю пору також розпочалась повільна колонізація росіянами Аляски, про історію продажу якої ми розповідали в нашому випуску. В середині дев'ятнадцятого століття відбулись суттєві зміни у відносинах Цінського Китаю та Російської імперії. Внаслідок опіумних війн колись раніше пихатий Китай було розгромлено і катастрофічно послаблено. Росія скористалась ситуацією на свою користь і за допомогою погроз військовим вторгненням уклала два договори – Айгунський та Пекінський. Згідно першого, Російська імперія отримувала територію північніше Амура, згідно другого – Уссурійський край. А ще Росія та Японія у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році уклали угоду, згідно з якою за першою закріплювався Сахалін, а за другою – Курильські острови. В цей час продовжувалася активна колонізація Сибіру росіянами, які наприкінці дев'ятнадцятого століття становили більше шістдесяти відсотків населення цього регіону. Окрім того, серед місцевих жителів здійснювалась русифікація та релігійна асиміляція.
Насильство зі сторони російських військ та чиновників, хвороби та поширення алкоголю ставали основними причинами зменшення чисельності корінних жителів. Внаслідок завоювань вони втрачали самостійність та свої землі на користь російських колоністів, змушені були платити податки і відбувати військову повинність в армії, яка й завоювала їх. В таких несприятливих умовах десятки народів були знищені росіянами або ж вимерли. На початку двадцятого століття економіка захоплених Росією регіонів залишалась відсталою. Найбільш прибутковими галузями були хутрове мисливство, золотовидобування в ріках Сибіру і видобуток залізної руди на Уралі, заготівля дров, скотарство та інші промисли. Для швидшої доставки військ та товарів спорудили Транссибірську залізницю. Землеробство здебільшого обмежувалось південною зоною захоплених земель через суворий клімат. Однак навіть суворої погоди Росія примудрялась отримувати зиск, адже саме Сибір став одним з основних місць відбування каторги. Особливо активно сюди відправляли політичних в'язнів. Російська імперія прагнула і надалі розширювати свій вплив на Сході та захоплювати нові землі. Для цього вона уклала ряд вигідних для себе договорів з ослабленим Китаєм, який надавав винятково сприятливі умови для російського бізнесу в Маньчжурії. Окрім того, в Китаї створювались російські військові бази. Прагнення російської влади завоювати військовим чи економічним шляхом Корею стикнулось з опором Японії, яка контролювала Корею. В японсько-російській війні держава Романових зазнала принизливої поразки від держави з втричі меншою кількістю населення та менш чисельною армією та флотом. Таким чином, ненаситні імперські амбіції Росії зазнали фіаско, а сама імперія втратила на користь Японії свої військові бази в Китаї та половину Сахаліна. Втім, незважаючи на поразки і повстання місцевих народів, Росія втримала більшість територій на Сході і саме тому понині є найбільшою країною світу.